Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Щенячий патруль і день народження гонщика». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. Одного дуже вітряного дня у бухті пригод до порога салону Кейті рушила велика коробка. Але ніс її не вітер, вона пересувалася вулицею сама, на восьми лапах. Раптом коробку підняло поривом вітру вгору, і виявилось, що під нею були Скай і Кремез. Вони поспішали до салону домашніх тварин. У приміщенні Райдер, Кейті і Рокі готували вечірку на честь дня народження гонщика. Хто подбає про те, щоб іменинник не з'явився передчасно і не побачив наш сюрприз? Запитала Скай. Хм, маршал, відповів Рокі. Він зуміє відволікти друга і зберегти таємницю. На іншому кінці міста маршал і гонщик гралися в парку. Вони розважалися на гойдалці та каталися на гірках. Пошукаємо Райдера та решту щенят, запропонував гонщик. О, о, о ні, запротестував маршал. Не можна. Е, тобто, це не дуже гарна ідея. Тут здійнявся сильний вітер, підхопив їх і переніс на інший край парку. У салоні Кейті раптом погасло світло, вимкнувся міксер. Уся вулиця лишилася без електрики, повідомив Рокі. Схоже, Райдер здогадався, в чому проблема. Щенячий патруль на базу. Команда поспішила на базу, але без електрики двері не відчинялися. На щастя, у Рокі знайшлася викрутка. Все вийшло. Коли вони потрапили всередину, Райдер підійшов до телескопа і подивився на вітряки на пагорбі бухти пригод. Так я й думав, завважив він. Вітер зламав пропелер. Оскільки вітряк не працює, електрику він виробляти не може. Потрібно його відремонтувати. Райдер поглянув на Рокі. Можеш знайти щонебудь у своїй вантажівці, щоб полагодити лопать. Даю зелене світло, вигукнув Рокі та взявся до справи. Знадобиться драбина маршала, щоб можна було забратися на гору і дістатися пропелера, продовжив Райдер. Маршал кивнув. Я готовий. Гонщику, світлофори без електрики не працюють. Мусимо скористатися твоїми сиренами і мегафоном, щоб керувати транспортом на вулиці.
Можете на мене покластися, відгукнувся гонщик. Тим часом Скай, Зума і Кремез повернулися до салону Кейті та продовжили готуватися до свята гонщика. Було дуже темно, але Кейті ввімкнула ліхтарик. Гонщик, між іншим, вправно керував транспортом на вулицях міста. «Хм, ти наш герой», – похвалила його мер Гудвей, переходячи дорогу. Завжди готовий служити, відповіло щеня. Райдер, Маршал і Рокі намагалися полагодити зламаний пропелер. Райдер заліз на драбину маршала і зняв стару лопать, а Рокі шукав тим часом, чим би її замінити. Ні, шина не годиться. Так, шезлонг теж, примовляв він, витягуючи з вантажівки різні речі. Нарешті він знайшов. О, ось вона! Моя стара дошка для серфінгу. Ця дошка замінить одну лопать і вітряк працюватиме, пояснив Рокі, прикручуючи її на місце. Дмухнув вітер, і лопать закрутилася. У бухті пригод з'явилося світло. Знову запрацював світлофор. Райдер і щенячий патруль впоралися із завданням, оголосив гонщик у мегафон. Отже, моя робота тут завершена. У салоні Кейті знову яскраво спалахнуло світло. Ура! Зраділа Скай, але одразу ж спохмурніла. Ой, на торт зовсім не лишилося часу. Кейті на мить замислилася. Хм, я дещо придумала. Коли гонщик повертався на базу, йому зателефонував Райдер. Е, ти потрібен у салоні Кейті, е, терміново. Коли гонщик дістався салону, всюди було темно і тихо. Гонщик увійшов всередину, і спалахнуло світло. Сюрприз! Закричали друзі. Гонщик дуже здивувався. Ова! Ви не просто повернули місту світло, ще й вечірку для мене організували. На жаль, ми не приготували справжній торт, зізналася Кейті. Але сподіваюсь, ти не проти тортика із печива для собак. Якщо хочеш влаштувати справжній день народження, поклич щенят на допомогу, засміявся Райдер. Щенята поквапилися до іменинного торта гонщика. Смакота! Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.